Вітання всім, приїхав ще на одне поле. Це вже останнє поле, яке ось не засіяне. Там я далеко ходив, там я Марка Аврелія знайшов. А тут було воно ще не зібране тоді. Там Керчика, а тут так звідси і так туди йде черняхівське поселення. Все річка. Все як має бути. Взяв фортуну. Добре, дивіться, що знайду цікаве, то покажу. Проходив я трохи. Так, ми покажу якась совєтіна, 50 копійок і оцього. Думав браслет, а це якась заготовка. Добре. Копнув вже жопу з батарейки, тільки що ось у мене. Солід чи що? Певно, солід. Коротше, йдемо далі. Копнув я мосінку, коротше, трохи жбоні. Є в мене кругляк якийсь. Складно сказати, що це таке. Коротше, щось таке. Так, копнув я ще таку. Цей голкоприймач якийсь від фібули. Такий о, якийсь шматочок бронзи. Коротше, ось де вона. І отака от фібула, спиночка. Трошки я її задів ось. Добре. Так, є в мене ще одна копійочка. Зверху була. Щось незрозуміле. Олександрівська копійка. Напевно. Олександрівська копійка чи денежка. Добре. А, дивіться.
Це він, це 100% він. Що це? Адріан. Це бомба. Перший мій Адріан, якого я викопав. Який стан непоганий. Супер. Так, копну я ще жбоні разної. Шрапнель якусь викопав. Все, походу, знову якась радянщина чи що. Не видно. Не знаю, чи одна друга, чи радянщина. Копійка. Ж, напевно, буду йти назад. Добре. Так, ми по шмурдяку, що тут проволоки дві жмені алюмінієві. Залізні якісь такі цвяхи, може це і проколка. Не знаю. Ще дві мосінки. Ще бердана з Перша світова. Там з міномета капсуль, такий завод Азот якийсь. І шрапнель така сучасна, дві кулі з мосінки чи з манліхера. Жопа з батарейки. Один пеніциліаніус. І оце теж біля річки був з погона радянського. Таке ще було біля річки, ну і залізо, пробки, чи таке. Так, ми по знахідках, що тут дві радянщини 61 і 69 року, копійки, потім 50 копійок були з краю біля річки. Далі цей солід, на жаль, він такий замучений, нічого там не видно, взяв до приміру. Не зрозуміло, чи він литовський, чи польський. Чи такий солід. 17 століття. Далі цього копійка виявилося. Це от видно 19-го року, 1819. Теж взяв ось таким гарним станом ось. Чи така має бути копійка.
Далі це Олександрівська денежка. Тож не розібрати якого року. Чи 65-го, чи 55-го. Короче, має такого бути. Така монетка 19 століття. Далі кусок фібули, голкоприймач. Нема в мене такої фібули. На жаль. Покажу на фото якомусь. Далі оцього. Такий уламочок є тут вертикальні, горизонтальні насічки якісь. На браслет не схоже, ось видно край. Це як зломане. Може, це який амулет, цей домик був, щось типу того. Таке щось по черняхівській культурі 100%. Це спинка. Такий трошки підправив. Ну, там потім потускніє, не буде й видно. Така цікава була фібула, нестандартна, я б сказав. Тут необично трикутні стандартні, а тут вона якась така полога. Така тоненька якась. Ну і це заготовка якась незрозуміла. Ну, бронза теж їхня. Цей динарик. Прикольний динарик, трошки в нього тут теж засадив лопатою, але підправив вже. Так він трошки почав лущитися і теж підправив, щоб він не лущився. Ну, то ці, що великі, то я вже не ліз такі. Вони вже будуть одлущуватися, як до них лізти. Такий з легендою Салюс Августа. Якась чи амфора, чи що тут з них. Прикольна монетка. Топовий динар весняний. Ну і кераміку хотів показати, там колись знаходив. Так, ходив, дивився просто і знайшов її. Така як трипільська схожа. Жовта. З таким тут хрестом якимось. Хотів, звісно, теж з Тисеєм поїхати, але не вийшло, там вже його засіли. Добре, дякую за увагу.